Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Минулого разу ми в своєму розкладі на Україну, а саме на події в Україні, в мене випала ця карта, перевернута карта Туз жезлів. Я вам ще тоді сказала, що це в мене йде асоціація з ядерним грибом, тобто з ядерним вибухом, але вона була перевернута. І я сказала, що декого будуть садити на п'яту точку і заспокоювати, тобто робити превенцію, ну, якби антипогрозу, можна так сказати. Да? Столтенберг сказав, що їхня ядерна зброя приведена до готовності. Ну, а це було у відповідь на те, що Путька сказав, що якщо вони будуть програвати, вони застосують ядерну зброю по Україні, по Західній Україні. Давайте подивимось. Перед тим, як запитувати, чи застосують вони, чи є в них та ядерна зброя, Рососія має ядерну зброю, якою може скористатися. Дійсно. Рососія має ядерну зброю. Ну, дивіться, не повною мірою і не в тому належному стані. Ось оці от військові випади, король з пажом жезлів перевернутим, означає, що це йде блеф і шантаж з метою засмутити людей цивільних, з метою пригнічити їхній стан, унеможливити їхні сподівання на найкраще. Блеф і шантаж, перевернутий паж жезлів – це іде мова про спробу налякати, взяти на слабо, взяти холодний такий шантаж. Тут про це говориться. Якщо говорити про в якому стані зброя, ну, дивіться, от зброя, да, король мечів, це ядерна зброя. Але вона, бачите, паж жезлів перевернутий, ну, Вона якась статична, статична, ніби якісь як муляжі, може, там є. Але вони спустошені. Там немає якоїсь начинки, якоїсь складової там немає, можливо, якоїсь рідини. Горючої рідини там немає. Я не розбираюся в ядерній зброї, взагалі, от з чого складається ця зброя. Може, хтось із вас, мої дорогі глядачі, розбирається, то напишіть. Там немає якоїсь горючої рідини або рідини, яка зумовлює цю, от, ну от, скажімо так, оцей поштовх до вибуху, ну от, не спусковий пусковий механізм чи вибуховий механізм, ну от щось таке, от як, коли от як іскра висікається, ну от щось таке. Немає тої вибухової горючої речовини. От. Ось. Тому за цими картами всі три карти говорять ні. Тобто вона в них є, але її вважайте, що немає. Десятка мечів перевернута. Ну, це вона. Тобто вона не має її, а це ніби якісь типу муляжі, чи, знаєте, вони такі в такому стані, що ну, вони самі її бояться. Ну, незрозуміло, як вона може себе повести. І окрім того, десятка кубків перевернута, це говорить, взагалі десятка кубків – це сім'я тої країни, Московії. Це є загрозою, небезпекою для самої сім'ї. Тобто, в такому плані. Ну, давайте ще перепитаємо стан ядерної зброї на Рососії, в якому вона стані. Потребує допомоги, ну, покращення. Ну, так, про що тут йдеться мова? Перевернута вежа, потребує допомоги, інакше втратиться контроль, втратиться контроль. Зараз ми вежу відкриємо. Не по згоді, не по згоді. Потребують допомоги, інакше можуть бути якісь внутрішні неприємності. Тобто вона в такому стані, знаєте, коли ще можна зупинити якусь біду для них.
Вони є щось з нею хімічать, вже другий раз карта майстера. Вони намагаються якось привести її до ладу. Не знаю, знову рідина. Якась рідина, рідина, не вистачає рідини. Проблема з тою рідиною. Я не знаю. Я не знаю, що, ну, от, про що йдеться мова. Там в них проблема в той зброї з якоюсь рідиною. Рідина, знову горюча рідина. Дисбаланс з тою рідиною йде в зброї. Тому вона не може, ну, скажімо так, бути... Її шлях обривається, далекий шлях, воно може вибухнути от одразу на місці. Вони якісь роботи там проводять, не знаю, що, з чим воно пов'язано. Але, знову ж таки, в незадовільному стані. Порушення якогось взаємодії двох речовин, води і вогню, ну от щось таке. Але вони про це не говорять. А вони про це не говорять, хоча інформація витікає. Я вам так хочу сказати, що інформація відома, жриця перевернута, всі про це знають, ну не всі, а деякі люди про це знають, і вони намагаються унеможливити розповсюдження цієї інформації через гниле оточення, ну тобто через розвідку. Я думаю, що ми скоро дізнаємось про якийсь неналежний стан тої ядерної зброї. Якийсь гул назовні. Я правильно розумію? Ядерна зброя несе загрозу передусім для Рососії. Да? Да, але це намагаються приховати. Дивіться, вона несе загрозу для Росії, загострення ситуації, буде якесь загострення. Але вони намагаються всіх заспокоїти.
Буде таке, що вони все добре, все під контролем, але це, знаєте, таке токсичний стан. Вона в них дуже довго знаходиться. Дуже довго знаходиться. І в неї нема перспектив бути сильною. Контрольованою. Сила пряма – це контроль передусім. Контроль над, ну, стримування енергії. Тобто таке відчуття, ніби ця зброя, вона в плачевному стані, і орки бояться, що вона вийде з-під контролю. Щось вони там якісь намагаються роботи проводити. Я не знаю, там ці ядерщики, фізики, якась там іде робота над нею. Але там іде порушення, знову ж таки, от, взаємодія двох речовин, вогонь, вода або нестача якоїсь вогняної рідини, запалювальної рідини. От я не знаю. Гліцерин, воно ж запалювальне. Ну, я не знаю склад ядерної зброї, але от я можу просто по картах судити про ті стихії, складові, які можуть бути у складі ядерної зброї. Добре, тепер давайте подивимось. Для України є небезпека з боку Росії в контексті застосування ядерної зброї проти неї? Для України є загроза? Ну, колесо фортуни перевернуто, так не має бути. Ухід, ухід, ну і тріумф. Ухід в тріумф. Того, що так не має бути. Ця система от тої зброї, вона, ну, по ілюзії, розумієте, немає загрози. Ну, до кінця літа немає точно. Зупинка тої кризи, розумієте, так не має бути. Іде зупинка тої кризи, війни, загострення. Я не бачу цього. Не бачу цього. Лицар мечів перевернутий. А тріумф стосовно чого? А тріумф – це як полегшення йде. Полегшення.
Об'єднання емоцій у відчуття, як було раніше. Тобто ми здихнемо з полегшенням. Тобто, як було, це не перший раз нам погрожують ядерною зброєю. І після кожної погрози, коли ситуація більш-менш розвиднюється, в таку в реальну, адекватну, зрозумілу, ми здихаємо повними грудьми і з полегшенням. Видихаємо, знаєте. Ось таке от відчуття буде. Я думаю, що ми дізнаємось якусь інформацію про неналежний стан тої зброї від розвідки. І для нас це буде як полегшення. Ну, давайте ще спитаємо. На Росії буде ядерний вибух? На Росії буде ядерний вибух? Сімка кубків. Ну, дивіться, тут якби по ілюзії виходить нестабільність в їхньому домі і втрата ресурсів. Але, знову ж таки, карта ілюзії, вона означає також ще і планування. Планування в будь-якому випадку, якщо виникне якась нестабільність з боку рашистів, якщо вони будуть знову зазіхати на чужі території і чужі інтереси, то зброя може бути застосована. Тобто це залежить від тої ситуації, яку зумовить Росія. Іншим чином, я спитала, чи буде ядерний вибух. Давайте спитаємо, чи є загроза ядерного вибуху з боку Заходу, з боку Америки. Ну, бачите, знову ж таки, карта світу, вона перевернута, перевернутий ядерний той гриб і перевернутий єрофант. В принципі, ні, нема загрози. Загрози нема. Але, знову ж таки, залежить від того, як себе поведе Росія. Тобто, як світ не буде ініціатором, світ не буде ініціатором ядерного вибуху. Все залежить від тої ну, цепна реакція. Диявол, цепна реакція. Якщо Росія щось таке викине, загрозливе для світу, неодмінно в той же самий час буде ціпна реакція.
Ну, ось так. Тому можна так сказати, що такої загрози немає, але все залежить від Росії. Якщо вона щось таке уткне, одразу буде ответка. Одразу, в сію секунду. Так. Ну і чи буде ядерний вибух? Ну, поки що по ілюзії на Росії. По ілюзії, ну, якби в планах, в уявленні. Уявлення є, скажімо так, допускається такий сценарій, можна так сказати ще. Допускається такий сценарій удару ядерного вибуху по Росії. Допускається. Ну, бачите, якісь урожаї, готується почва, тобто дійсно воно готується, допускається сценарій. Ну і давайте, мені цікаве таке питання, чи буде існувати Російська Федерація в тому составі, в якому вона наразі існує, найближчі, давайте 5 років. Карти Таро дивляться на 5 років. Найближче 5 років, чи буде існувати? В такому складі не буде, не буде. Тримати під контролем всі, скажімо так, всі народності, обмежується сила. Сила король жезлів, тобто це керування федерацією, воно втрачає силу для розширення своїх повноважень над усіма тими, ну, народностями, тими, кого вони до себе приєднали. Вісімка мечів – звільнення когось. Хтось відійде від них. Хтось звільниться від іга Російської Федерації. Хтось піде, хтось піде. І вже готується для цього почва. Знаєте, не вочевидь, воно, от ухід продовжується. От хтось вже почав цю процедуру, я не знаю, або, ну, скажімо так, воно вже робиться, воно вже відбувається. Ухід якоїсь народності, якоїсь території від Російської Федерації. Воно вже йде, воно вже йде. Не вочевидь. Я не знаю, як це.
Можливо, щось якісь формується, нові погляди, нові бажання, нові переконання, але про це ніхто не знає, не вочевидь. Вони про це нікому не кричать. Вони собі, знаєте, тихо, повільно рухаються на човні. Це вже відбувається. Вибір без вибору. Якась невеличка територія хоче від них піти. Да, перевернута імператриця, втрата за бажанням. Якась сім'я від них вже відділяється. Ну, ось так. Ось так. Бачите, почали за ядерний вибух і закінчили про поступовий розпад Російської Федерації. Поступовий розпад. Ну, ось такий в мене получився розклад. Я сподіваюся, я вас заспокоїла з тим ядерним вибухом. І бережіть себе, фільтруйте інформацію. І в будь-якому випадку я вам можу відповісти на ваше запитання, коли в мене є час, звичайно. Я дуже за вами сумую. Мені вас дуже не вистачає тих щоденних розкладів, які я робила раніше, але ну, ситуація складається так, що я мушу спрямовувати свою увагу на інші справи. Але я дуже за вами сумую. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна. Тримаймо стрій. Ми перемагаємо, незважаючи ні на що. До побачення!